Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, вже сьогодні вночі, 28 жовтня, відбудеться нетитульний 10-раундовий бій по 3 хвилини між Тайсоном Ф'юрі та Френсісом Нганну. Напередодні поєдинку бійці пройшли процедуру зважування. Ф'юрі показав на вагах 277,7 фунта (125,96 кг), а Нганну заважив трохи менше – 272,1 фунти (123,4 кг). Великі хлопці, чи не так? Варто зазначити, що Ф'юрі виявився на 10 фунтів важчим, ніж був у своєму останньому бою з Чісорою. Також треба відмітити той факт, що цей поєдинок не буде зараховуватися до їхніх рекордів. Під час бою біля рингу буде присутній Олександр Усик, тому чекаємо на те, як буде оголошено їхній беззаперечний бій, якщо Ф'юрі не впаде і не буде сюрпризу. Щодо андеркарду, то він теж вражає. Сьогодні ми побачимо багато поєдинків у важкій вазі. Фабіо Вордлі проти Девіда Аделі, Джозеф Паркер проти Саймона Кіна, Арсланбек Махмудов проти Джуніора Ентоні Райта, Мозес Ітаума проти Іштвана Берната, Карлос Такам проти Мартіна Баколе та бій в суперсередній вазі, Джек Макген проти Алківіада Дюрана Галвана. Показ трансляції буде в нашому Telegram-каналі по посиланні в описі під відео. Показ вечора боксу розпочнеться близько 20:00 за київським часом, а головний бій має відбутися після опівночі. Тим часом про поєдинок Ф'юрі проти Нганну висловився промоутер Олександра Усика Олександр Красюк. Нганну монстр? Так, Ф'юрі також монстр, просто подивіться на нього. З точки зору боксу, побачимо у суботу вночі. Але як боєць, Нганну прекрасно виглядає, вмотивований, натренований і має велике серце. У кар'єрі у ММА він показував це і не раз. Щодо боксерських навичок, звичайно, це те, що може визначити результат, але ймовірно, це шоу буде видовищним для глядачів. Коли ти б'єшся з боксером, ти знаєш, що від нього очікувати, і ти знаєш, як ти маєш захищатися. Але коли твоїм суперником є боєць, який не завершує закручування удару, ти не знаєш, що станеться. Ти можеш чекати його зліва, а нападе справа, і це те, що може стати проблемою. Промоутер також висловився стосовно того, що Усик буде біля рингу не заради забави. Якщо на те буде воля Божа, Усик буде присутнім на поєдинку. Він має прилетіти за годину. Чи буде повторення, як на поєдинку Ф'юрі з Чісорою? Послухайте, щоб не сталося, на те має бути причина. І ми тут також не просто так, всі знають, чому ми тут знаходимося, тому що ми готуємося анонсувати великий бій. Уже було оголошене підписання, але сам бій ще ні, тож Усик буде тут. Ми знаємо на 99,9%, який результат буде у суботньому бою, але всіляке ж може трапитися. Ми почекаємо, і як тільки все завершиться, ми можемо робити законний наступний крок. Також Красюк назвав країну, де Усик проведе підготовку до поєдинку з Ф'юрі. Ми запланували тренувальний табір для Усика, який пройде у Європі. Олександр прибуде у Ер-Ріяд з Іспанії. Упс, я сказав це вголос, я здав цей секрет. Тож Усик буде там тренуватися, займатися підготовкою. Я лиш можу побажати удачі Тайсону і буду молитися за нього, щоб з ним було все в порядку, і він вийшов здоровим з наступного бою з Нганну.
Щодо бою цього вечора, то Олександр Усик залишив послання Френсісу Нганну у своєму інстаграм. «Френсіс, будь обережний з Тайсоном, мені він потрібен на рингу 23 грудня». Під час запису відео виявилося, що Усик вже прибув в Саудівську Аравію, де зустрівся з Ф'юрі та навіть підняв його в обіймах. Під час інтерв'ю Усик навіть встиг викликати Конора Макгрегора та сказав, що зовсім не нервується перед боєм з Ф'юрі.
Я з Алексом вже розмовляв з цього приводу і хотів би, щоб ти підтвердив цю думку. Були чутки, що ти не будеш готовий на 23 число, тому що тобі потрібно 14 тижнів для того, щоб підготуватись. Ти можеш спростувати всі ці чутки і сказати, як є насправді?
Я готовий. Тиждень відпочинку після поєдинку з Дюбуа. Я побув зі своїми дітьми, зі своїми хлопцями. Потім я поїхав додому в Київ, побув там з дружиною. І вже через 7 днів після поєдинку я почав знову тренування. Зараз я повністю в тренуваннях, зараз я повністю в лагері. Я його перервав, тому що ми приїхали сюди. Я готовий боксувати 23 грудня з будь-ким, але це повинен бути Тайсон Ф'юрі.
Скажи, будь ласка, чому, на твою думку, цього разу було набагато легше зробити цей бій, домовитись про цей бій, ніж минулого разу?
Я думаю, це містер Туркі, напевно, вніс великі корективи, да, аргументи, і я йому за це дуже вдячний.
Вчора Тайсон Ф'юрі дав інтерв'ю, сказав, що в нього є якийсь компромат на тебе, який він незабаром викладе. Ти знаєш, що він має на увазі?
Може, він хоче показати свою трусліву дупу? Я не знаю. Тайсон Ф'юрі багато говорить. Тайсон Ф'юрі намагається залізти мені сюди. Але я у нього в голові. Тайсон, я у тебе в голові, я це знаю. Я знаю, що ти боїшся, я знаю, що ти не хочеш боксувати зі мною 23 грудня, але ти будеш боксувати і ти будеш битий. Послухайте, мені насамперед пояси, все, от в мене є шлях, у мене є шлях, по якому я йду. Мені от в спорті мені нічого втрачати. Я знаю, що в мене є можливість боксувати за другий раз за абсолюта. І я дуже вдячний Господу Богу, що він мені дає такий шанс. Мені нічого терять. От абсолютно нічого. Да, я можу стати чемпіоном світу ще раз в крузервейті, в хевівейті. Йому є багато чого губити, тому що він назвав себе королем. Але король з голою жопою. Вибачаюсь.
Тайсон Ф'юрі сказав, що мав з тобою розмову по фейстайму і запросив тебе до себе в будинок з дітьми. Ти приймеш його запрошення?
Да, звичайно, чому б ні? Тільки після поєдинку.
Тайсон Ф'юрі великий спортсмен, високого зросту. Як ти будеш з ним справлятись?
Ви це побачите.
Щодо Френсіса Нганну, то він розуміє сильний скептицизм шанувальників боксу щодо його шансів перемогти Тайсона Ф'юрі. Давайте будемо чесними, я не отримав жодної поваги з боку боксерської спільноти. Отже, я не очікую, що хтось мене поважатиме, я думаю, що мені потрібно завоювати власну повагу, вимагаючи власної поваги. Знаєте, поваги не дають, ви не просто ходите і вимагаєте, щоб люди вас поважали без причини. Я думаю, що повагу треба заслужити, і я заслужу свою повагу, чи то в боксерській спільноті, чи в житті загалом. Це моя мета – заслужити повагу до себе. Люди мають право думати, що хочуть. На землі 8 мільярдів людей, тому ви повинні розуміти, що існує 8 мільярдів думок. Але є лише одна думка, яка матиме значення – це моя. Отже, люди мають право думати, ви не можете контролювати людей від своєї думки, розумієте? Так, я збираюся битися. Якщо станеться цей великий удар, так. Якщо цього не буде, я дійсно маю намір битися належним чином. У той час, як Нганну є великим аутсайдером і дуже небагато експертів очікують, що він протримається на відстані, Ф'юрі відноситься до нього дуже серйозно. Ви не можете прислухатися до коефіцієнтів ставок, ви не можете слухати, що говорять експерти, або те, що говорять боксери, або хтось ще, тому що їх немає в цей вечір. І якщо ви починаєте прислухатися до людей, які не займаються боксом, то це час, коли ви терпите невдачу. Я ні до кого не відношусь легковажно. І на завершення, тренер колишнього чемпіона світу Деонтея Уайлдера Малік Скотт прокоментував майбутній поєдинок між Ф'юрі та Нганну. Френсіс Нганну становить велику загрозу, у нього сильний удар, але на мій погляд він не б'є сильніше, ніж Уайлдер. Я бачив, що Френсіс робив з хлопцями, коли бився в ММА в рукавичках вагою 6 унцій. Не знаю, як він виглядає в спарингу, я ніколи не бачив, що Френсіс завдавав шкоди в рукавичках 10 або 20 унцій. Але ми побачимо, тому що, на жаль, для нього, якої б шкоди він не завдавав, він ось-ось виявиться в рингу з одним з кращих супертяжів за останні 40 років. Френсіс спробує вийти на бій як боксер, що, як на мене, є проблемою більшості хлопців з UFC. Їм краще бути дикими, тому що ніхто не може їм протистояти і ніхто не бачить, звідки йдуть удари. Коли він вийде на ринг з одним з кращих боксерів за останні 40 років, єдиний шанс, який у нього буде, це шанс панчера. Що ж, поки що це все. Напишіть, хто, на вашу думку, переможе та чого ви очікуєте від бою. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!